За даними Генштабу, ситуація на Харківському напрямку на тлі наступальних дій російських окупантів нині залишається складною. Вона динамічно змінюється. Так, зараз ведуться бої за Вовчанськ. Ворог задіяв значні сили для ведення наступу на місто у складі до 5 батальйонів та не рахується із власними втратами. Так, уточнили у Генштабі, тільки вбитими на цьому напрямку окупанти втратили за добу понад 100 солдатів. Вживаються заходи щодо знищення противника, який вклинився в нашу оборону. Продовжується розгортання резервів для стабілізації ситуації. Вранці РФ вдарила по Вовчанську, скинувши на місто авіабомби, повідомляють у ДСНС. Є загибла та поранені. Під завалами одного із житлових будинків знаходилась родина з 4 осіб. Господар оселі зміг самостійно вибратися з-під руйнацій до прибуття рятувальників. Врятовано двоє чоловіків. Ще одна жінка загинула. У російському Бєлгороді під час повітряної тривоги і після роботи місцевої ППО зруйновано цілий під'їзд багатоповерхівки. Загинули щонайменше кілька людей, а ще понад 20 постраждали, повідомляють у РосЗМІ. За словами керівника Центру протидії дезінформації РНБО, звинувачення росіян в обстрілі силами оборони України будинку в Бєлгороді не відповідають дійсності. Це міг бути підрив або побутовий вибух, який ворожа пропаганда використовує у власних інтересах. У грузинській столиці Тбілісі спецназ МВС почав силовий розгін акції протесту проти ухвалення в цілому закону про іноземних агентів. Про це повідомляє Ньюз Джорджія. За даними грузинських ЗМІ, кілька мітингувальників після затримання були побиті. Британія передає Україні найбільший за час вторгнення пакет військової допомоги, повідомляють у Міністерстві оборони України. Пакет включатиме 500 мільйонів євро, а також 4 мільйони боєприпасів, більше 1600 ракет та 400 автомобілів, у тому числі 160 автомобілів «Хаскі». У Варшаві спалахнула масштабна пожежа в одному з торгових центрів. Місто огорнула хмара чорного диму. Людей просять не відчиняти вікна в квартирах і не наближатися до місця загоряння. Повідомляється, що горить великий комплекс із 1400 магазинами та пунктами обслуговування. Україна посіла третє місце на Євробаченні 2024 року, зруйнувавши стереотип щодо другого порядкового номеру виступу у фіналі, який з року в рік означав невдачі. 68-й пісенний конкурс пройшов у Швеції. Перемогла Швейцарія, друге місце посіла Хорватія.